Доброго раночку. Сьогодні знову на базарі. Прийшла показати ціни і що у нас вже продають. Тут такий трошки стихійний ринок, але з електрички, з ближайших сел привозять дуже багато овочів, фруктів, зелені. Хочу вам показати.
А це абрикоски щось зеленуваті у вас.
Ні.
Цвіт такий зелений, да?
Такі кабачки гарні.
Вона за день моментально спіє.
А по чому сливи ваші?
Так, це ж по 90, ви знаєте?
А, це по 90, а ви по 60.
Да, вот 70, пожалуйста.
Там людей чим ти?
Я цвітами.
Тебе цвіти?
Да, цвітами. На вівторок будуть сливи.
Як там мама?
Ой, ну нічого, буває по-разному, буває погано, буває не очень. Такий кабачок красивий. А по чому малина?
Кілограм 240.
Це сухенька така будто би.
Гіркий перець вже є на аджику.
Здравствуйте, дама.
Добрий день. А де ваша риба?
Немає.
Вже продалася? Жара, да? Бо я вас там виглядала.
А почем буряк?
А груши в какую цену?
А? Смотря який. Крайній.
Багато людей. Ще такі трави різні продають. А по чому яйця?
60.
Надо десяток яєць додому. А по чому такі великі огірки?
Всі 30-35 на вибор.
Угу.
Перелаживать?
Ні. А по чому базилік?
10 гривен. 2 на 15.
А перчик? То він же гіркий?
3 штуки на десятку.
Купила собі такий пачок базиліка на помідори. Закривати помідори з базиліком дуже смачні. А по чому такі маленькі огірки?
55. Слива 60. 60.
На 36 гривень. До 40 добавим?
Такі гарні помідори. І капуста цвітна. А по чому перець?
55.
А морква?
25.
Така красива молода морква. Ще хочу показати моїх знайомих. Так багато статуться разної-разної.
Дуже гарна, дуже яскрава. Суперова, особливо ця голуба. Така гарнюча, дуже гарна, і жовта яскрава, і темно-синя. Такі дуже гарні. Показати вам свій прилавочок. Зробила такий огромний букет з цей. І альстермерія є по 200 гривень, такі гарні яскраві букети. Альстермерія в жару, не дивлячись на жару, дуже гарно стоїть в букетах, не в'яне і не втрачає своєї краси. Мої жоржинки, красуні. Трошки є трояндочок, вже трошки продала і трошки ще маємо. Такі букети яскраві, літні, дуже-дуже гарні. Людей на базарі багато, поприходили. І робила такі композиції по 150 гривень. Такі коробочки дуже гарні, гарно стоять там з оазисом. Дуже гарні. Ось такий у нас сьогодні базарчик. Бажаю вам всього доброго, мої дорогенькі. На все добре, бувайте. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. На все добре.